У первомайській підземці відтепер справжня картинна галерея мисткинь українського живопису. Її створили художниці, що об'єдналися навколо ідеї первомайчанки Яніни Світлик. Майстриням знадобилося 2 роки, аби перетворити підземний перехід у місце з потужною енергетикою. 22 малюнки, 24 місяці роботи, близько 100 літрів фарби, невичерпний ентузіазм та бажання перетворити звичайну підземку у художню галерею. Так коротко можна сказати про творчий шлях мисткинь, які працювали у місцевому стріт-проєкті. Ідейною натхненницею стала художниця-реставраторка первомайчанка Яніна Світлик. Саме вона загорілася ідеєю зробити з сірої підземки привабливу місцину. Навколо себе ще в 22-му році згуртувала творчих людей. Причому допомагати Яніні взялися не лише місцеві. Олеся Полюхович приїхала із Житомира, коли побачила, над чим працюють дівчата, захопилася і запропонувала свою допомогу.
Я художник-аматор
Так, ага, із Первомайська, так?
з Житомирщини.
А як ви потрапили до нас сюди?
А я приїхала в гості і отак от приєдналася до такого прекрасного проєкту.
Ага.
І мені подобається дуже.
Класно,
А взагалі всі роботи прекрасні, дівчатка теж молодці, розумнички, дуже гарно працюють, дуже гарно малюють, несуть світло, тепло, добро, позитив. Мені дуже цікаво і приємно з ними спілкуватися, і мені дуже подобаються їхні роботи, і подобається творчість взагалі. Я люблю малювати, і дуже подобається малювати.
Що ви безпосередньо виконуєте зараз?
Ой, ну так, якщо поглянути на малюнок, то це наша мальовнича Україна, яка, як казав Тарас Григорович, повита красою, в зелені вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Творите?
Мені дуже сподобалось, і я думаю, що буде продовження.
А це Назар Світлик, чоловік Яніни, приїхав зі Львовської області, щоб допомогти дружині розмалювати підземний перехід та реалізувати творчий задум.
Ідея хороша, тому що підземний перехід в Первомайську, він є, ну, активний, тобто тут ходить дуже багато людей. Але найголовніше, щоб люди ще це цінували. Тому що за 2 роки, оця стіна 2 роки вже тут є, дуже багато хто поцарапав, розмалював малюнки. Це погано, тому що така краса, і люди її нищать. Дехто це оцінює як ну, хороша робота, а дехто вирішив просто познущатися. І це погано. Тому треба до людей донести, що малюнок — це не тільки просто щось там на стіні намазюкали і все. До нього треба віднестися з повагою.
О, так має бути правильно. Я вважаю так.
До речі, у творчому проєкті взяли участь практично усі рідні. Яни син, для прикладу, малював Південний Буг та підмальовував сюжети пензликом. А сестра допомагала ще на початку проєкту. Тепер же у Яніни чималий творчий колектив, який об'єднав у собі людей різного віку, статусу та статі. Як каже Яна, це наша творча дружня родина.
Я щаслива, що це була така дуже близька комунікація з самими людьми, з жителями. Можна було познайомитися ближче, тобто відчути навіть настрій. Знаєте, як це кажуть, піти в народ, про що люди спілкуються, говорять. Тобто втілити навіть деякі бажання. Бо тут була така жіночка старша, коли ця стіна ще була порожня, вона так сказала, що так би хотілося тут побачити саме якийсь петриківський розпис або дуже схожий до цього розпису. І, власне, там я створила ескіз з пташкою синій. Він саме наближений до петриківського розпису. І коли ця жінка знову сюди прийшла і вона це побачила, її очі світилися як вогники, і вона каже: а ви знаєте, а ви втілили мою мрію. І я була дуже щаслива, що за допомогою навіть свого якогось мистецтва я могла отак людині підняти настрій і, як вона сказала, втілити її мрію. Для мене це теж дуже важливо. І для мене важливі емоції саме людей, простих людей, які от проходять тут кожного дня, які посміхаються, тішаться, що вони раді, де навіть можна сфотографуватися з дітьми. Вони також хочуть брати якусь участь, певно. Тут теж приходило і діти, і дорослі, тут і чоловіки, і жінки. Тобто кожен раз приходять нові люди, особливо коли ми почали тільки створювати в 22-му році, тут дуже багато було людей. Тут були і жінки, яким 60 років, і діти, яким було там 9-12 років. Тобто люди були різних статусів, тобто різного віку, різної статі. І для мене це дуже важливо, що це саме такий проект, який об'єднав людей, зміцнив. І в наш час це дуже важливо, щоб люди були одним цілим, були єдні між собою.
А це Яніна Савочкіна та Анастасія Дров'янова. Художниці обидві із Первомайська закінчували художню школу і нині активні учасниці вуличного проєкту. Дівчата захоплені від того, що роблять, і кажуть, це надихає.
З моїх робіт це ось ця. Я її малювала по мотивам однієї з моїх робіт із художньої школи ще. Ось, і як я дізналася, що ми цього року будемо продовжувати малювати другу стіну, я вирішила розробити ескіз із основи моєї роботи з художньої школи. І ще є теж моя сусідня. Цю роботу я робила, надихаючись роботою Шутияка. Це один з моїх найулюбленіших художників. Я тут ще це допишу, що за основу взяла його роботу. Ось, але я додала зоряний мотив, пшеницю і трохи урізноманітнила, так як нам сюди треба була по стилістиці темненька робота.
Ось, із моїх минулорічних робіт є ще одна. Це ідол.
Подивимося. Угу. Зараз подивимося. Ось такі роботи. Три роботи ваші, я так розумію, так?
Так, ось ця робота, це моя перша робота, ідол.
Угу.
Так як роботи всі в українській стилістиці, я вирішила, що буде доцільно відтворити щось таке, що було суто українське, що було ще до приходу християнства, таке дуже глибинне, дуже давнє. Ось це збірний образ ідола. І рунічне коло навколо, ті руни, які могли би бути на Русі. Там достеменно невідомо історично, але це одне із того, що могло бути. Так, це все-таки художня робота.
Як вам працювалося загалом в колективі, чи ви більше індивідуально працювали?
Ні, ми тут працюємо в колективі. У нас дуже класний колектив, дуже теплий. Ось, і багато ще людей кажуть компліменти, їм подобається, вони підтримують, тому, в принципі, робота, працювати одне задоволення.
Я за освітою скульптор, і мене Яна надихнула тут щось намалювати патріотичне. Я дуже довго думала, що саме намалювати, і згадала, що в мене була робота студентська до Дня Незалежності, коли було 30 років Україні, ну, незалежності України, і я вирішила зробити таку роботу по своєму ескізу. Ось вона.
Угу. Це вона, власне, отут у нас на стіні тепер, так?
Так, я так бачу цей образ нашої України, незалежної, от, сильної жінки, яка все-таки надіється і прагне до цього спокою, балансу, і щоб тут все було спокійно, і все було в єдності, і от такі патріотичні кольори.
Як ви вважаєте, таке вуличне мистецтво, воно об'єднує людей?
Да, воно дуже об'єднує. Я так, як сказати, захопилася, і тут кожен говорить щось своє, і в кожного свій стиль, і це взагалі так класно, енергетика наша, і класно, що ми чужих людей навіть залучали.
У всіх учасників проєкту є бажання, аби їхня творчість слугувала людям і приносила радість. На перспективу мріють ще попрацювати в подібних проєктах і бути корисними первомайцям. Самі ж містяни захоплені від робіт художниць і просять інших не псувати краси.
Тут камера, щоб було видно, хто тут ходить, хто тут шкодить. Ці діти, подивіться, вони кожну лінію малюють дуже гарно, дуже старанно.
Ага.
І скільки красиво, прекрасно зроблено, І дуже болить душа, коли бачиш, що вони поцарапані, що вони пошкрябані.
Дуже гарно, дівчатка молодці, супер просто.
Угу.
Дуже гарно.
Ще десь бачили таку вуличну роботу?
Ні, не бачили.
У нас в Первомайську вперше побачили.
Вперше побачили. Дуже гарно, правда.
А що найбільше вам подобається з цих картин?
Кожна робота по-своєму особисто гарна. Якщо прийдете до мене на відновлення волосся, кожному подарую 20% скидки.
Це.
Дуже гарно, дуже, да. Молодці, наша молодь, які роблять добру справу.
Ви часто тут ходите? Часто проходите, так?
Часто, <laughs> часто проходжу, да.
Порівнюєте те, що було раніше, що сьогодні сталося, так?
Так, да, сьогодні дуже гарно.
Ну, а сьогодні які емоції викликають, коли ви бачите?
Ну, по-перше, гордість за Україну, за нашу молодість, за молодь, за те, що вони такі у нас і креативні, і патріотичні.
Проєкт завершився, але не виключно, що художниці зорганізуються для нового. А поки у підземці поселилася надзвичайно потужна енергетика під назвою «Любов». А дівчата стали прикладом того, як ідея згуртовує, єднає і робить дива. Наталія Клименко, Олександр Гурський. Спеціально для проєкту «Медіатори громад».